На мене часом люди ображаються, що телефонують мені, кажуть: "Володя, приїжджай", я такий: "Окей, я можу приїхати за три-чотири дня від сьогодні". Дивіться, не завжди у мене є інспекції кожного дня. І якщо я маю інспекцію в вашому районі, скажімо, в середу, то я скажу: "Давайте я приїду до вас в середу". Часом я змушений виділяти певну кількість днів, коли я працюю тільки з офісу, тому що робити інспекції — це одне, але є деякі питання, які теж вимагають моєї уваги, які мені потрібно вирішувати за комп'ютером. І дуже часто між інспекціями у мене з собою завжди є ноутбук і завжди є інтернет. Я можу ці питання вирішити, але часом все рівно потрібно виділити один чи два дня на тиждень для того, щоб вирішувати ці питання тільки в офісі. Тому не кожного дня ми можемо робити інспекції, на жаль. А якщо ви не проти, я можу будь-кого з своїх колег попросити, попросити, щоб вони допомогли мені з інспекцією. В кінці кінців, найважливіше в цій процедурі — це оцінити те, що покривається, що не покривається в вашому insurance policy, і правильно скласти стратегію. Це те, що моя робота. Не потрібно мені для цього до вас приїжджати, але, звісно, що познайомитися ми з вами мусимо. Тому, якщо ви телефонуєте, знаєте, сьогодні ви подзвонили, ми вам завтра передзвонимо, назначимо інспекцію. Якщо ви нам написали, якщо подзвонили, то відразу назначимо, а ця інспекція буде зазвичай на два, три чи на чотири дня вперед. Ось.